Жінки унікальні створіння. Не вірите? Тримайте докази.
У 12 столітті під час війни німецький король дозволив жінкам покинути місто і забрати з собою все, що побажають. Винахідливі дружини винесли на своїх плечах своїх чоловіків. І все-таки ніжна половина людства дуже розумна, навіть якщо вчені стверджують, що у нас мозок на 10% менший від чоловічого.
Але жінки сліпнуть вдвічі частіше за чоловіків і краще бачать в темряві. Їм набагато легше дається вивчення іноземних мов. А ще жіноче серце на 20% менше, ніж у чоловіків, але б'ється частіше. Жінки зазвичай живуть довше.
Ми, дівчата, значно емоційніші за чоловіків. Сміємося частіше і плачемо в 4 рази більше. А ще нам бездоганно підіймає настрій звичайний шопінг. До речі, кожна жінка за своє життя купує в середньому 102 сумки.
А ще з'їдає біля 2 кілограмів помади за свій вік, якщо вона, звісно, любителька фарбувати губи. До речі, Мерлін Монро, напевно, одна з таких помадних гурманок. Цікаво, що справжній колір волосся відомої білявки насправді рудий.
А ви знаєте, чому саме цифру 8 обрали головною у жіночому святі? Виявляється, це зовсім не випадково. Вісімка найбільш схожа на жіночу фігуру. Її лінії такі ж вигнуті та розкішні, як у нас, дівчат. Правильний вибір все-таки зробили Клара Цеткін і Роза Люксембург.
Виявляється, жіноче свято відзначали ще у стародавньому Римі. У цей день римляни дарували своїм жінкам подарунки, а невільниці отримували вихідний. А ще ось що цікаве. До 1966 року на 8 березня не було прийнято дарувати квіти жінкам.
Зате тепер перед цим святом магазини та вулиці просто потопають у тюльпанах. Останніми роками це найпопулярніші квіти до жіночого дня. Хоча колись символом 8 березня та початку весни була зовсім інша квітка – мімоза з жовтими пухнастими квіточками на зелених гілках. Її навіть друкували на святкових листівках. До речі, мовою квітів подарувати мімозу означає сказати коханій: я приховую свої ніжні почуття.
А я підсніжники люблю. До речі, дівчата, а ви знали, що ці квіти символ надії? Існує легенда, що коли Адама і Єву виганяли з раю, йшов сніг. Єва замерзла і стала плакати, згадуючи про райський сад. Щоб утішити її, Бог перетворив кілька сніжинок на підсніжники. Єва побачила білосніжні квіти і усміхнулася, повірила, що все буде добре.
До речі, дівчата, вас хтось або колись називав "золотко ти моє"? Якщо так, то знайте, ця людина говорила чисту правду. Виявляється, в організмі кожної людини є трохи цього дорогоцінного матеріалу, але в жіночому організмі його в 5-6 разів більше. Так що, дівчата, ви справжній скарб, без перебільшення.
Всі ви, дівчата, в душі трішки руді лисиці, гарно вмієте хитрувати, але куди нам, чоловікам, без вас? Любимо і цінуємо.